Дві поразки в чемпіонаті Англії та вихід у наступний етап Кубку Англії – підсумок минулої серії. І незважаючи на поразки, ми маємо п'ятдесят два очки і розділяємо друге місце з Манчестер Юнайтед та Ліверпулем. В нашій академії наш козак продовжує набиратися досвіду. А от Анатолій Трубін вирішив попросити підвищити йому зарплатню, бо в Лондоні, каже, комуналка дорожче, ніж в Португалії. І за допомогою помічників ми з легкістю домовились на дев'яносто п'ять тисяч. А вас, друзі, прошу підтримати канал і підписатись. На нас же чекає Брентфорд. Chelsea в атаці, Доку на лівому фланзі, проти нього грає один захисник, Доку розвертається, віддає передачу на Нкунку, той далі на Енсо Фернандеса, удар по воротах і це один нуль. На п'ятій хвилині матчу Енсо Фернандес відкриває рахунок в нашій зустрічі. Чудовий прохід Доку по лівому флангу, віддає передачу на Нкунку, той далі на Фернандеса, той, не вагаючись, пробиває по воротах і відкриває рахунок. Брентфорд заробив стандарт. Гізал, удар по воротах і вище воріт пробиває. Атака Брентфорда. Гізал на правому фланзі обігрує Жюлі Кюнде, входить до штрафного майданчику, віддає передачу на Дасілу, удар по воротах і сейв від Анатолія Трубіна. Гізал виконує передачу, удар по воротах Жанетта і це один один. На тридцять шостій хвилині після кутового забиває Брентфорд. Дивимось повтор, програє боротьбу Віктор Циганков і рахунок стає один один. Перший тайм закінчується один один. Атака Chelsea, Коло Муані майстерно проходить гравця, входить до штрафного майданчику, удар по воротах і це два один. На сорок восьмій хвилині матчу Коло Муані виводить Chelsea вперед. З легкістю Коло Муані розібрався з захистом Брентфорду і вколотив м'яч у ворота. Коло Муані з м'ячем, проти нього грає Мі. Розвертається Муані, віддає пас на Нкунку, той намагається увійти в штрафний майданчик, удар по воротах і сейв голкіпера. Кутовий для Chelsea. Енсо Фернандес виконує передачу, удар Коло Муані, сейв голкіпера. Ще один кутовий. Подача Енсо Фернандеса, удар по воротах Кюнде і знов сейв від голкіпера. Дамсгард на лівому фланзі, проти нього Кюнде, проходить Дамсгард Кюнде в штрафному майданчику, удар по воротах, сейв від Анатолія Трубіна. Дасілва підхоплює м'яч, Гезал пробиває блок від захисника, Бебу пробиває, це два два. два два зрівнюють рахунок гравці Брентфорду. Хоча арбітр піднімає прапорець, і це означає, що цей гол зараховано не буде. Дивимось на повторі, так, дійсно Бебу перебував в положенні поза грою. Атака від Chelsea. Ніколас Джексон, який вийшов на заміну, віддає пас на Енсо Фернандеса. Енсо з легкістю проходить захисника, наближається до штрафного майданчику. Енсо Фернандес вже у ньому, пробиває і знов сейв від голкіпера. Закінчується наш поєдинок з рахунком два один у непростому матчі перемагає Chelsea.
Важливі три очки для нас і знов яскрава гра Коло Муані.
А тим часом Стерлінг повертається на Стемфорд Брідж, але вже в якості гравця Ньюкасла.
Chelsea розіграли м'яч в центрі поля. Коло Муані втрачає м'яч, Альмірон з м'ячем. З легкістю проходить Альмірон Кайседо, проти нього грає Фофана. Альмірон на швидкості проходить Фофана, входить в штрафний майданчик, удар по воротах і сейв від Анатолія Трубіна. Нкунку віддає пас на Енсо Фернандеса, підкат від Тіаго і, напевно, це буде червона картка, так і є. На восьмій хвилині матчу гравці Ньюкасла залишаються в десятьох. Chelsea в атаці, Кайседо віддає на Енсо, Енсо розвертається, віддає пас на Віктора Циганкова, той один на правому фланзі. Віктор входить в штрафний майданчик, удар по воротах і сейв від Поупа. Знову атака Chelsea, Джеймс на правому фланзі віддає передачу на Кайседо, той пробиває і знов сейв від голкіпера. Енсо Фернандес віддає пас на Кайседо, Кайседо пригальмовує, віддає пас на Нкунку, удар по воротах і знов сейв від Поупа. Перший тайм закінчується з рахунком нуль нуль. Атака Ньюкасла, Гімараєш на правому фланзі, проти нього грає Бен Чилвелл, Гімараєш робить передачу, удар Ісака і сейв від Анатолія Трубіна. Ньюкасл розігрує кутовий, Стерлінг віддає на Гімараєша, той розхитує Віктора Циганкова, виконує передачу в штрафний майданчик, але Кайседо вибиває м'яч прямісінько на Нкунку. Нкунку віддає передачу на Михайла Mudryk, той на швидкості втікає від двох захисників Михайло. Входить в штрафний майданчик, удар по воротах і це один нуль. один нуль Михайло Mudryk відкриває рахунок в нашій зустрічі. Шалена швидкість Михайла Mudryk призводить до першого голу в нашому матчі. Коло Муані з м'ячем віддає п'ятою на Михайла Mudryk, той далі на Нкунку. Проти нього грає Бьорн, але Нкунку пробиває і сейв від Поупа. Подвійна заміна від Миколи Вересня. Нкунку і Циганков покидають поле. Chelsea в атаці, Чилвелл віддає на Енсо, Енсо розвертається, віддає передачу на Галахера, той з легкістю проходить Тріп'є, удар по воротах і це два нуль. На вісімдесят третій хвилині матчу, вийшовши на заміну, Конор Галахер робить рахунок два нуль. Чудово розібрався Енсо, Галахер з легкістю проходить Тріп'є і з гострого кута розстрілює голкіпера Ньюкасла. Відповідь Ньюкасла. Гімараєш віддає пас на Ісака. Ісак проходить Фофана, м'яч відскакує, але Барнс перший на м'ячі виконує передачу, удар Міріно і це два один. На останній хвилині матчу гравці Ньюкасла спромоглися забити один м'яч. Ісак проштовхує м'яч до штрафного майданчику, м'яч підхоплює Барнс і в дотик відправляє передачу на Міріно, і Чилвелл не зміг завадити цьому удару. Закінчується наш матч з рахунком два один, перемагає Chelsea. Ми отримали повідомлення про те, що нарешті збірна України зацікавилась нашим Миколою. І тепер, я думаю, то питання часу. А ми вирушаємо на Олд Траффорд, де на нас чекає кубкова гра з Манчестер Юнайтед. Гравці Юнайтед починають гру. Фернандес віддає передачу на Кореа. Кореа з-поміж двох гравців віддає передачу на Джейдона Санчо, той в штрафному майданчику удар по воротах і дуже неточно пробиває Санчо. Знову атака Юнайтед. Фернандес віддає передачу на Санчо. Санчо з легкістю проходить Фофана, розвертає Кюнде, удар по воротах і сейв від Анатолія Трубіна.
Практично не було моментів у першому таймі, рахунок нашій зустрічі нуль нуль. Атака від chelsea. Нкунку віддає передачу на Коло Муані, той майстерно проходить Мартінеса і наближається до штрафного майданчику. Коло Муані вже в ньому, удар по воротах, і це один нуль. один нуль на п'ятдесят п'ятій хвилині матчу Коло Муані відкриває рахунок нашій зустрічі. Знов чудова індивідуальна гра Коло Муані призводить до того, що він виходить віч-навіч з голкіпером і з легкістю його переграє. Ще одна атака chelsea. Нкунку віддає пас на Енсо. Енсо ніхто не зустрічає, він спокійно наближається до штрафного майданчику, удар по воротах і сейв від Онана. А тим часом Михайло Mudryk та Крістофор Нкунку покидають поле. Юнайтед в атаці. Маунт віддає пас на Ентоні. Ентоні переграє Кюнде, віддає передачу на Кореа. Кореа виграє боротьбу у Фофана, проходить далі Кореа, передача на Санчо, удар по воротах, і це один один. Під кінець матчу гравці Манчестер Юнайтед зуміли забити один гол і зрівняти рахунок. Виграє Кореа боротьбу у Фофана і віддає передачу на вільного Джейдона Санчо, і той спокійно пробиває головою в порожні ворота. Знову атака Юнайтед. Каземіро віддає на Фернандеса, той повертає на Каземіро, удар по воротах, і Анатолій Трубін рятує chelsea. Закінчується основний час нашого матчу один один, і ми наближаємось до екстра таймів. Атака Юнайтед. Мейсон Маунт проходить по правому флангу, віддає передачу на Ентоні, удар по воротах, і Анатолій Трубін знов рятує. Атака chelsea. Коло Муані на фінтах проходить Тапсобу, входить в штрафний майданчик, удар по воротах, і це два один. На сто восьмій хвилині матчу Коло Муані забиває важливий гол і виводить chelsea вперед. Вкотре в цьому сезоні за рахунок індивідуальної майстерності Коло Муані забиває гол і виводить chelsea вперед. Закінчується наш матч з рахунком два один, перемагає chelsea і крокує у наступний раунд Кубку Англії.
Ми знову пропустили наприкінці матчу, і це наша велика проблема. Але ми зробили ще один крок до омріяного трофею.
Після двох перемог ми йдемо на чистому другому місці і відстаємо лише на п'ять очок, хоча Манчестер Сіті має гру в запасі. Гра двадцять дев'ятого туру з Бернлі, і тут огляд найкращих моментів. На шостій хвилині удар Mudryk неточний, а вже на дванадцятій chelsea рятує Трубін. На двадцять другій хвилині Нкунку віддає передачу на Доку, той виграє боротьбу у Робертса і яскравим ударом відкриває рахунок. А вже на двадцять дев'ятій хвилині удар Доку парирував голкіпер. На тридцять шостій Нкунку забиває п'ятою з передачі Доку. Перший тайм за chelsea два нуль. На початку другого тайму Трубін врятував команду, а на шістдесят другій хвилині Коло Муані забив третій гол своєї команди. Хоча на сімдесят третій хвилині гравці Бернлі відіграли один м'яч. Остаточний рахунок три один, впевнена перемога chelsea.
Ми набрали непоганий хід і будемо намагатись далі рухатись тільки з перемогами.
Дякую за перегляд і до зустрічі!